Доброго дня! Давайте подивимось таке питання. Зараз ходить новина про те, що Курська атомна електростанція під загрозою внаслідок того, що Кремль, командування російської армії може прийняти наказ, прийняти рішення і віддати наказ щодо надання шкоди цій Курській атомній електростанції і звинуватити у цьому Україну як диверсант, як диверсійні дії, диверсійні, терористичні дії. Давайте подивимось, про що тут йдеться мова, чи це правда. Так, ну тут ще випала карта Сонця. Дивіться, внутрішній вибух. В перевернутій позиції карта Сонця означає внутрішній вибух. Тобто щось вони таке не глобальне, а щось таке внутрішнє, незначне можуть зробити. Тобто якусь таку терористичну дію, внутрішній спалах можуть зробити. Окрім того, тут ще йдеться мова про те, що може бути створена якась ситуація, яка от внаслідок вибуху може бути пошкоджені якісь скупчення ресурсів. Скупчення ресурсів може бути пошкоджено. Щось таке залізне. Там, де, можливо, зберігаються якісь речовини, ну, не дуже корисні речовини, ну от ядерне топливо, паливо, ядерне паливо. Я не знаю, чи воно рідке, це паливо, чи воно у твердому вигляді, але тут іде загроза, що, ну от, з огляду на кубкові, то воно рідке може утікти утічка може бути цього палива. Далі ще покажіть. Ще можна так сказати, що оці от їхні лякалки, спроба взяти на переляк, воно може піти на пасив. Тобто їхні якісь спроби налякати, вони уходять в пасив. І завдяки тому, що хтось ну, скажімо так, може мати клепку в голові. Зрозуміли? Хтось може перешкодити цьому. Я так от читаю по картах. Якась людина, якась військова, вона може розуміти, до чого це може призвести, і може, ну, хоч, ну, сказати, відкласти в довгий ящик цю потенційну майбутню подію. Ось так. І спочатку вони будуть намагатися от просто лякати, брати на переляк. От, а от під загрозою, от, ну, знаєте, як розповсюджувати якусь новину, що нібито дійсно тут можуть бути диверсанти з України, які націлені відомстити за Каховську ГЕС. От якісь такі вкиди вони будуть робити у простір. Буде от якби інформаційна війна. Ось так. Ну і давайте подивимось, чи все ж таки приведуть вони свій задум до виконання. Давайте подивимось до кінця літа 2023 року. Чи буде таке, чи зроблять вони, чи пошкодять вони Курську атомну станцію. Буде гаситися ця спроба, як тільки можна. На початку якесь щось може там ризиковане виникнути, пов'язано із якоїсь іскри, з якоїсь закладки, яке може перейти в дуже активну дію. Щось таке точкове може бути пошкодження. Але, судячи за перевернутим пажом, то це, знову ж таки, на рівні того, щоб налякати, це все, ну, вони так зроблять, що нібито спроба була, але вони її на корню припинили. Поняли? Заблокували цей рух. Королева сказала ні. Тобто, ось так вони можуть преподнести подати цю новину.
Ось так. Будемо сподіватися, що воно так і буде, що нічого там страшного не буде. Адже це вони вже знову в них клямка їде так, що вони взагалі не розуміють, що вони роблять і до яких наслідків може привести ця їхня гра з вогнем. Вони дійсно граються з вогнем. Навіть ось по пажу вогню, паж вогню, паж жезлів – це дитина, яка грається з вогнем. Ось вони на цьому рівні наразі. Тому ось такий розклад. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за підписку. Далі буде ще цікавіше.